Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас 23 лютого. Вчора у нас була виставка в Черкасах, був я на виставці, трохи там подивився. Прийшов ось на свою пасіку, сонечко таке світить, але в нас вже третій тиждень, другий тиждень. Морози, морози такі брав і давлять. Було і 24, було і 22, і 23, було і 20. Сьогодні зранку 20 було. Хочу просто коротко глянути, подивитися, що тут з моїми бджолами. Як вони, що вони. Ще одна сім'я вже там у дворі, та, що стояла Б419 КОР, пропала теж. Зараз коротенько гляну, що тут відбувається. Тут відкрию, покажу вам декілька сімей. І тут ось сидять посередині, слава Богу. Добре все. Декілька покажу, що тут відбувається у нас. Тут теж ось клуб такий сидить посередині. Вже майже до заду дійшли. Ага, треба буде метку їм підложити. Хорошо. Добре. Це тут пропало. Тут що у нас? А тут що у нас, щось не пойму, що тут у нас. А ні, живі. Сидять воно. Теж до заду дійшли. Трохи посипались. Теж до заду дійшли. Треба буде теж. Ставляємо меточку, що ось раз такого кирпичики попіднімаємо. Треба буде додати метку. Тут дивимося, що тут у нас. Спереді ось сидять. Добре. Так, підемо далі. Так, це у нас тут Б307. Назад уже. Хорошо. Добавим. Тепло есть, розплід є. Ну, нормально, хорошо. Добавим метку. Отак ставляємо. Добре, зараз пройду, подивлюся, потім як буде щось, то покажу. Це пропала теж сім'я. А що пропала? Що пропала? Хто із знає, що вона пропала? Захотілося і та й пропала. О, захотілося і та й пропала.
Так, йдемо далі. Зараз глянемо, то що миша поїла. Що тут у них? Та тут красота сидять, воно ще спереді, середина десь вони сидять там. Хорошо, хай сидять. Ну що, друзі, пробіг я пасіку. 6 сімей відійшло. 6 сімей відійшло в мене. Цим треба меду положити, цим треба меду положити. А ці, я казав, що вони ззаді сидять, вони ж ззаді сиділи. Це оця сім'я. Ззаді оця сім'я ззаді. Оце такі справи. 6 сімей вже немає. Ну нічого, слава Богу. Що за те, що залишилося. Всім щиро дякую за увагу. Рясних вам Божих благословень, щоб бджоли перезимували ваші, щоб здоров'я у вас було крепке. Як мій один товариш казав, головне, щоб за зиму зимою пасічник перезимував. І щоб все було добре з пасічником. А бджоли можна купити, щоб вони наростить, наловити роїв. Саме головне, щоб наше здоров'я було і щоб у нас в країні наступив мир. Всім рясних Божих благословень, всього вам самого найкращого. До побачення.